Доброго ранку. Вчора ви написали самостійну роботу за темою теорема Вієти. Сьогодні ми продовжуємо далі. Ми беремо таку тему, як квадратний тричлен. Розкладання квадратного тричлена на множники. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 10 березня. Класна робота. Тема уроку – квадратний тричлен. Розкладання квадратного тричлена. Я буду скорочувати на множники. І так, почнемо з означення, що ми будемо називати квадратним тричленом. Квадратним тричленом, вам це покажеться знайомим. Називають многочлен виду. Називають многочлен. Ну, в назві вже зрозуміло, що буде три доданки. Називають многочлен виду АХ квадрат плюс bx плюс c, де х – це змінна, а, b, c числа, а не дорівнює нулю. Скажіть, будь ласка, де з таким многочленом ви зустрічалися? В квадратних рівняннях повно, так? Тобто, коли ви розв'язували квадратне рівняння, в лівій частині стояв саме квадратний тричлен. І так, наступне означення, що ми будемо називати коренями квадратного тричлена. Корені відповідного квадратного рівняння. І так, запишемо наступне означення. Коренем квадратного тричлена називають значення змінної, при якому Значення квадратного тричлена дорівнює нулю. Можна так написати, при якому ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Можете в дужках написати, тобто корені відповідного квадратного рівняння. Відповідного квадратного рівняння. І тепер дуже важлива теорема, яка каже про те, як розкласти квадратний тричлен на множники. І так, теорема. Якщо дискримінант квадратного тричлена додатній, то квадратний тричлен ax квадрат плюс bx плюс c можна розкласти на множники таким чином. Множник а помножений на дві дужки. Х мінус х1, друга дужка х мінус х2, де х1 і х2 – це корені квадратного тричлена. Так, ну давайте доведемо це, і потім я покажу, як цим користуватися на практиці. Скажіть, будь ласка, можна це стирати вже, так?
Да.
Даша встигла? І так, пишемо доведення.
А, ні, да, встигла.
Даша, Скріншот, зроби скріншот, ти не встигнеш зараз все, бо ти трошки пізніше зайшла. Так, можна, так? І ти пишеш доведення. І тепер давайте доведемо. І так, так як х1 і х2 – це корені квадратного рівняння ax квадрат за умовою, так, плюс bx плюс c дорівнює 0, то за теоремою Вієта, подивіться, наше рівняння не зведене, тому ми будемо використовувати теорему Вієта, в якій все поділено на а. Да? Х1 плюс х2 – це буде мінус b поділити на а, бо ми маємо справу з незведеним. А х1 помножити на х2 – це буде c поділити на а. А тепер подивіться, що ми зараз з вами зробимо. Ми Перемножимо. І так, напишемо а помножити на х мінус х1, х мінус х2. Зробимо наступне. Це буде а помножити, а далі просто перемножимо. Х на х – це буде х квадрат. Х на мінус х2 – це буде мінус х помножити на х2. Тут мінус х помножити на х1 і плюс х1 помножити на х2. Тепер згрупуємо доданки так, щоб можна було використати теорему Вієта. Дивіться, ось ці два доданки мають спільний множник. Я винесу за дужки мінус х. В дужках буде х1 плюс х2, а тут буде плюс х1 помножити на х2. А тепер за теоремою Вієта це дорівнює мінус b на а, а це дорівнює c на а. Замінимо, що ми отримаємо? А помножити на х квадрат плюс ba помножити на х і плюс ca. А тепер, якщо розкрити дужки, що ми отримаємо? Ax квадрат плюс bx плюс c. Тобто ми теорему довели, але в обернену сторону. Тобто ми довели, що наш квадратний тричлен може бути поданий ось у такому вигляді. Тепер дивіться, як ми будемо це використовувати на практиці. Наприклад, коли мене просять розкласти на множники многочлен, а він не зворачується в формулу, не звертається в формулу. Наприклад, можна очистити? Встигли ви записати?
Да.
Так.
І так, приклад 1. Завдання запишіть, щоб було зрозуміло, що ми робимо. Розкласти на множники. Розкласти на множники. І так, перший в нас такий буде приклад. Х квадрат мінус 14х мінус 32. Подивіться. Тобто алгоритм буде такий. Чому ми не могли це, ну, ми могли зробити це раніше, але там таким досить складеним методом ми виділяли повний квадрат, якщо ви пам'ятаєте. Тобто ми такі многочлени розкладували, але якщо формули не було, це було важко. А тепер що ми можемо зробити за допомогою тієї теореми, яку ми довели? Ну, по-перше, я бачу, що коефіцієнт А в нас 1. Я напишу, щоб було зрозуміло, за тою теоремою, яку я написала. Я повинна так записати: х мінус перший корінь, залишаю місце, х мінус другий корінь. І ось сюди я повинна вписати корені ось цього квадратного Тричлена, тобто корені відповідного квадратного рівняння. Тому я нижче виписую це рівняння і давайте подумаємо, як буде зручно розв'язати. Давайте спробуємо за теоремою Вієта, бо так простіше. Можна і через дискримінант. Давайте цього разу за теоремою Вієта, в наступному рівнянні через дискримінант. Х1 плюс х2 – це другий коефіцієнт взятий з протилежним знаком, а добуток дорівнює мінус 32. Хто побачить з вас, як можна 32 розкласти на множники? Ну, 32 1 не вийде, так? Не підходить. 2 на скільки? 2 і 16, так? А ось 2 і 16 різниці 14, тому нам підійде. А ще які були варіанти? 8 і 4, ну і все, так? Тому підійде нам такий варіант. 2 і 16, тільки знаки треба підібрати, щоб сума була додатньою, у якого числа повинен стояти мінус? Ось я, так, я бачу, що там ви погано чуєте, да, у двійки. Мінус 2 і 14, о, і 16, вибачте, і 16. Тобто, дивіться, діти, корені в нас мінус 2 і 16, корені цього квадратного тричлена. Ось сюди ми їх вписуємо, заповніть, з протилежними знаками. Тобто, якщо число в мене мінус 2, то я пишу плюс 2, бо мінус на мінус дає плюс. А якщо число 16, я пишу 16. І ось цей множник 1 можна не писати в попередньо. Так? Тобто ось я розклала на множники такий многочлен. Так, давайте візьмемо другий приклад. Ось такий. 3х в квадраті мінус 7х плюс 2. Дивіться, я собі роблю, як я кажу, такі заготовочки. Я пишу число 3, помножити і пишу собі дві дужки. Х мінус, сюди я впишу перший корінь, х мінус і сюди я впишу другий корінь. Але для цього мені треба розв'язати відповідне квадратне рівняння. Так як воно не зведене, через теорему Вієта не вийде, тому я знаходжу через дискримінант. І так, d дорівнює b квадрат мінус 4ac. І так, b, я вже не буду виписувати значення коефіцієнтів а, b і c, відразу буду писати. Це буде мінус 7 в квадраті, мінус 4 на 3 і на 2. Це буде 49 мінус 12 на 2 – 24. І це буде 25. Число додатнє, корінь буде вилучатися.
Корінь буде п'ятірка. Тепер знаходимо х1 і х2. Так, мінус b плюс корінь з d поділити на 2а і мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. І так, підставляємо наші дані. Мінус b – це 7 плюс 5 поділити на 6, 12 на 6 – це 2. А тут буде 7 мінус 5 поділити на 6, це 2 шостих або 1 третя. І тепер дивіться, діти, ось сюди ми вписуємо ці знайдені корені. Сюди вписуємо двійку, сюди вписуємо 1 третю. Все, так і залишаємо. Можна іноді ще цей множник вносять в якусь дужок, але, в принципі, ми виконали завдання, ми розклали на множники. Це зрозуміло, діти? Давайте візьмемо такий третій приклад.
Так.
Можна стирати.
Да.
Третій приклад буде такий. Теж завдання те ж саме, треба розкласти на множники мінус х квадрат плюс 17 іксів мінус 30. Дивіться, я пишу відразу дорівнює. Коефіцієнт при х квадраті в нас мінус 1. Тому перед добутком дужок я напишу мінус 1. В дужках буде х мінус перший корінь, х мінус другий корінь. Ну і сюди я впишу корені. Але мені треба розв'язати квадратне рівняння. А я не можу відразу до нього використати, наприклад, теорему Вієта, бо тут коефіцієнт мінус 1. Як це можна зробити? Домножаємо на мінус 1, всі знаки змінюються. Ну і тепер, що ми робимо? Знаходимо. Давайте спробуємо за теоремою Вієта, тут це не важко. Х1 плюс х2. Якщо зведене, то краще пробувати за теоремою Вієта. Але якщо у вас не виходить, то можна і через дискримінант спробувати. Вдруг ви просто не бачите всіх коренів. Так? Як ви вважаєте, які нам підійдуть значення? Спробуйте самостійно знайти.
15,2.
Молодець, Даша, 15,2. І обидва додатні, так? Бо сума плюс 17. І сюди їх вписуємо 15 і 2. Ось ми і зробили те, що нас запитують. Тепер дивіться, де ми ще будемо зустрічатися з необхідністю розкласти квадратний тричлен на множники. Наприклад, якщо нас просять скоротити дріб. Давайте напишемо такий приклад ще 4, приклад 4. Завдання стоїть таке – скоротити дріб.
Якщо нам треба скоротити дріб, то ми повинні розкласти чисельник і знаменник на множники, якщо це можливо, ми кажемо завжди так, так? Ну от якщо в знаменнику, мабуть, ви побачили, що тут формула в нас є, так? А яка це формула? Це різниця квадратів. Тобто, як ми можемо розкласти? Це 3а мінус 1 помножити на 3а плюс 1. То в чисельнику формули скороченого множення немає. Але як ми можемо це розкласти? Ми можемо розкласти так. Множник числовий 6 помножити на добуток двох дужок. Тобто тут тільки, дивіться, многочлен відносно змінної а, а не х, тому ми в дужках напишемо не х мінус х мінус, так? А напишемо а мінус, залишаємо місце, сюди впишемо корінь, а мінус. Ну і тепер треба знайти корені ось цього квадратного, залишіть трошки місця, бо там буде ще дещо. А нижче випишіть квадратне рівняння 6а квадрат мінус а мінус 1 дорівнює 0. Ну тут через теорему Вієта не вийде, бо в нас квадратний тричлен, у якого квадратне рівняння, у якого коефіцієнт при квадраті не одиничка. Тому через дискримінант. Чому дорівнюють ваші А, Б і С? А 6, Б мінус 1 і С мінус 1. Формулу пишемо b квадрат мінус 4ac і підставляємо мінус 1 в квадраті мінус 4 на 6 та ще на мінус 1. Мінус 1 в квадраті – це буде плюс 1. Ось цей мінус на цей мінус дає плюс 6 на 4 – 24. В сумі це дає 25. Це більше за 0, корінь з d вилучається, і це буде п'ятірка. Тепер знаходимо А1, А2. Мінус b плюс корінь з d поділити на 2а, що в нашому випадку буде мінус b. Це буде 1 плюс 5 поділити на 12. Це буде 6 дванадцятих. Скорочуємо, це буде 1 друга. Так, тепер А2. Це мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. Це буде 1 мінус 5 поділити на 12. Це буде мінус 4 дванадцятих, можна на 4 скоротити, це буде мінус 1 третя. А тепер дивіться, я сюди, наприклад, вписую перший корінь, а сюди другий. Але так як він від'ємний, знак змінюється, буде 1 третя. Ну, а тепер я не бачу ніяких спільних множників, щоб можна було скоротити. Так ось дивіться, чому я тут просила пропустити місце. Цю шістку я можу подати у вигляді двох множників, 2 і 3.
Тепер в нас є така переставна властивість множення. Я можу двічку помножити на першу дужку, а трічку на другу. Чому так буде зручно? Бо коли я двійку внесу в цю дужку, в мене в дужках буде 2а мінус 1. Чому мінус 1? Бо 2 помножити на одну другу, двічки будуть скорочуватися, залишиться одиничка. А трієчку я вношу ось в цю дужку, і буде 3а плюс теж 1. І бачите, схожа дужка в мене є в знаменнику, не схожа, а така сама. 3а плюс 1. Ось ми це скорочуємо і отримаємо дріб 2а мінус 1 поділити на 3а мінус 1. Це вже і є кінцевий результат. Тобто ми можемо використовувати цю теорему ще й для випадків, коли треба скоротити дроби. Так, ну і давайте ще запишемо таку теорему, що от ми написали теорему, що робити, якщо дискримінант додатній, а якщо він від'ємний. Тоді ми не можемо розкласти на множники. Запишіть, будь ласка, таку теорему, і на цьому урок закінчимо. І так, теорема. Якщо дискримінант квадратного тричлена від'ємний, то даний тричлен не можна розкласти на множники. Не можна розкласти на множники. Ну і хотіла сказати, що ви берете на дім. Номер 726 я прочитаю завдання. ДЗ. 726. Що там треба зробити? Знайдіть корені квадратного тричлена. Тобто, що від вас вимагають? Щоб ви просто розв'язали квадратні рівняння. Тобто прирівняли до нуля ці квадратні тричлени і знайшли корені відповідних квадратних рівнянь. І ще візьмемо з номера 728 1, 4 і 6. Три приклади. Ось це буде вашим домашнім завданням. На цьому закінчимо. Дякую, що ви зайшли на урок, незважаючи на тривогу. До зустрічі!
До зустрічі.
Дякую за урок, до побачення, гарних вихідних.
Вам теж.